Доброго дня, шановні діти! Вас вітає дитячий садочок номер 203 і я, вихователь групи «Сонечки» Цибулько Яна Анатоліївна.
Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати країною математики і завітаємо до фруктового саду. Адже осінь настала, час збирати врожай. Подивіться, діти, яблука дозріли. Давайте їх зберемо. Скільки яблук росте на дереві? Так, багато. А скільки ж червоних яблук? Багато. А жовтих? А жовтих лише одне. Який за кольором яблук більше, червоних чи жовтих? Так, червоних. А яких менше? Справді, жовтих. Скільки яблук у нашому кошику? Жодного. А давайте зберемо яблука в кошик. Скільки яблук залишилось на дереві? Жодного. А скільки тепер яблук у кошику? Так, багато. А що ж наші матусі зможуть приготувати з яблук? І компот, і пиріг, і варення. А ще ми можемо просто поласувати смачними фруктами. Діти, а давайте подивимося і назвемо, хто ще завітав до нашого саду. Так, завітав равлик, гусеничка, їжачок з грибочком. Метелики літають, жуки-сонечки заховались. Діти, а давайте визначимо комах, яких у саду багато. Так, багато метеликів і жуків-сонечок. А яких тварин і комах по Так, один їжачок, один равлик і одна гусеничка. Які ж ви молодці! Восени часто йдуть дощі, і ось на небі з'явилася перша хмаринка. Діти, скільки хмарин на небі? Так, одна. Мені здається, що скоро піде дощ. Скільки крапель на небі? Жодної. А ось перша краплинка. А тепер іще, іще одна, іще. І пішов рясний дощ. Діти, скільки ж тепер крапель? Так, вірно, багато.
Ось такою була наша сьогоднішня мандрівка до фруктового саду. А вам було цікаво? Мені надзвичайно. До побачення, діти! До нових зустрічей!